Під час вторгнення персів в Аттику такі роз'єднані грецькі поліси знайшли в собі сили об'єднатися. Дуже подібна історія з українцями на початку повномасштабного вторгнення. Чи не так? Греки відчайдушно боролися проти переважаючого ворога, і впевненість їм додавала віра в те, що боги Олімпу з ними. Українцям теж додавало впевненості підтримка нинішніх богів Олімпу, які зручно вмостилися за океаном і спостерігали за нами з висот своїх хмарочосів. Однак сьогодні розпусний бог Діоніс приспав всемогутнього Зевса і править свій банкет. Така нахабна поведінка може призвести до геть непередбачуваних наслідків, і одним із них може бути пробудження давніх титанів. І це не ті титани, про які могли подумати фанати одного культового аніме. Кромвель, Бісмарк, Фрідріх II, Наполеон, Черчилль. Якщо вам відомі ці імена, то ви розумієте, про кого іде мова. Там, де Сполучені Штати навчались, Європа викладала. Тому при наявності тестикул у лідерів старої та нової Європи ми можемо ще всі дуже сильно здивуватись. Тяжкі часи породжують сильних лідерів.